Втратити документи завжди стрес, але не хвилюйтесь, усе можна відновити і зробити це простіше, ніж здається. Почнемо з паспорта громадянина України. Подати заяву можна особисто або через законного представника. Для цього достатньо звернутися до підрозділу Державної міграційної служби, ЦНАПу або до державного підприємства «Документ». Вам знадобляться заява-анкета, довідка з поліції, якщо паспорт викрали, довідка про місце проживання, документи про сплату зборів. Якщо у вас є діти або ви змінювали прізвище, візьміть також свідоцтво про народження чи документи про шлюб. Відновлення триває близько 20 робочих днів, а якщо потрібно швидше, можна оформити терміново за 10 днів. Якщо ж ви втратили закордонний паспорт, то в Україні достатньо звернутися у ЦНАП, Державну міграційну службу або у паспортний сервіс. А за кордоном спершу до місцевої поліції, потім у консульство України. Там вам допоможуть оформити довідку про втрату і за потреби тимчасове посвідчення на повернення додому. Відновити можна ідентифікаційний код. Це робиться в податковій службі або навіть онлайн через сайт кабінет tax.gov.ua. Послуга безкоштовна, а готовий документ можна отримати вже за кілька днів. Якщо загубився військовий квиток, не панікуйте. Призовники і резервісти звертаються до районного ТЦК, військовослужбовці до свого командира, потрібен паспорт, фото 3х4 і проста заява про втрату. І ще посвідчення учасника бойових дій. Якщо воно зіпсувалось або зникло, звертайтесь до служби персоналу військової частини або до ТЦК за місцем реєстрації. Достатньо взяти паспорт, два фото 3х4 та рішення комісії про надання статусу учасника бойових дій. Якщо вам потрібна допомога з документами або ви просто не знаєте, з чого почати, звертайтесь до громадської організації «Захист держави». Ми працюємо в кожному обласному центрі і надаємо безкоштовну юридичну підтримку військовим, їхнім сім'ям та переселенцям. І головне, пам'ятай, будь-яку втрату можна відновити, якщо діяти з вірою і спокоєм.